Чорний день української демократії. Сьогодні рік, як народні депутати сьомого скликання, порушивши процедуру і регламент Верховної Ради, взялися приймати закони навіть не за допомогою кнопкодавства, а підняттям рук. Тоді в ручному режимі Верховна Рада спростила зняття недоторканності з депутатів, ввела відповідальність за поширення наклепу в інтернеті, посилила відповідальність за масові протести та захоплення адмінбудівель. Такі закони загострили конфлікт між мирними мітингувальниками Євромайдану та тодішньою владою, що в результаті призвело до людських жертв. Про цей день в історії розповість Ірина Качмарик.
Нардепівська нумерологія початку 2014 року – 235. Одні заблокували трибуну, інші квапливо проголосували.
Для прийняття за основу і в цілому прошу голосувати. Хто за? Дякую. Прошу голову лічильної комісії оголосити результати голосування.
235 за.
І так десяток разів. Тоді нардепи заборонили рух автоколон із понад п'яти машин, організаторів акцій протесту хотіли арештовувати, частково обмежили доступ ЗМІ до інформації, дозволили ув'язнювати за неповагу до суду та СБУ, ввели поняття «екстремістська діяльність» та «іноземний агент». І навіть продаж сім-карток дозволявся лише за наявності паспорта. Дата 16 січня 2014 року стала своєрідним каталізатором протестного руху. Після побиття студентів на Майдані Незалежності прийняття так званих ручних законів стало другою точкою, після якої протести поширилися по всій території України, а міжнародна спільнота визнала їх як найгірші нормативні акти з прав людини. Цей день в новітній історії України залишиться ганебним, констатує історик Роман Шуст. Тоді комуністи та регіонали ухвалили пакет законів із найбільшими за всю історію незалежності України обмеженнями громадянських прав і свобод.
Президент підписав, Янукович тоді ще, підписав ці закони, і 21-го, якщо не помиляюся, вони були опубліковані в електронній версії газети «Голос України». В паперовій вони не були опубліковані. Ну, ніби ввійшли в дію. Була комедія, просто насмішка над законотворчістю.
Тодішній уряд фактично сам поставив хрест на своїй діяльності, кажуть і політологи. А ці закони засвідчили те, що в такому складі і форматі Верховна Рада уже не може працювати.
Політики тиснули на те, щоб прийняти цей закон. Вони думали, що, можливо, ці закони стануть поштовхом до того, що люди заспокояться. А це навпаки викликало в людей справедливе несприйняття цих законів.
Тоді євромайдани збільшилися кількісно. Українці масово почали виходити на вулиці, аби боротися за свої права.
Я ніколи не носив ні балаклави, ні шапки, ні шлема, як говориться, але в той день, коли були прийняті закони, ми всі вечором зібралися, всі принципово вдягнули маски, каски і зробили мітинг, який фактично був в той час заборонений.
Диктаторські закони були чинними недовго. 28 січня на позачерговій сесії Верховна Рада конституційною більшістю скасувала 9 із 10. Однак тоді вже почався відлік Небесної Сотні. Ірина Качмарик, Антон Лакіза. Новини.